Друзі, всіх вітаю. Давненько не зустрічались. Доповідаю про події, які відбуваються у нас в місті Куп'янську. Значить, чим займається наша організація, які новини. От, почну з новин, добрих новин, тому що навколо зараз ситуація не дуже радісна. Радісно те, що весна прийшла, радісно те, що ми живі, слава Богу, немає війни. От, вибори, звісно, я в шоці від людей, від того, що творять люди самі з собою. Один з одним, як лється бруд в один і в інший бік, я дивлюсь на все це, мені шкода людей, шкода їхніх очікувань. У одних вони будуть, скоріш за все, значить, у одних буде розочарування, у інших буде ейфорія, істерія, і, я так думаю, потім буде чергове розочарування. Ну, це, це таке, як кажуть. Значить, я про нас. Значить, ми, орган самоорганізації населення міста Куп'янська, значить, об'єднана з назвою Об'єднана громада, почали, ну як, перейшли до конкретних дій уже, мабуть, скільки нас, це ми вже сьогодні у нас, ну, вже третій місяць, третій місяць ми працюємо. Все так же кожної суботи ми збираємося об одинадцятій біля храму, біля скам'ї примирення проводимо народну трибуну. Ось я вам даю відео, ми зустрічаємось, спілкуємось, приходять нові цікаві, значить, люди, розповідають свої, значить, історії,
Хлібозавода, Давида, Давида Лучицького я живу. У нас дуже погана дорога.
свої бачення, свої, значить, розочарування, хто, свої проблеми несуть люди на народну трибуну.
Труби витягли старі, нові положили, дорогу так і не засипали.
От. Я так вважаю, це добра, добре діло, тому що завдяки можливості людям донести до соціуму, що відбувається, можна тверезо дивіться, дивитися на всі події, які відбуваються у нас у місті, в нашому районі. Потім о тринадцятій годині, ось я вам показую, ми йдемо до Куп'янської так званої ради. Точніше, ми йдемо в своє приміщення з адресою проспект Конституції три, яке належить, значить, громадянам. В черговий раз, значить, під, фіксуємо факт порушення, значить, перешкоджання можливості на мирне зібрання. У нас вже достатньо зібрано доказів, тому що Значить, кожного разу нам відмовляє якась особа. Вже є, значить, прізвище, ім'я по батькові людей, які закривають нам двері і не надають можливості. Значить, всі ці особи будуть викликані до суду, і ми їх дотягнемо, притягнемо до відповідальності. Ділюсь хорошою новиною. Значить, щодо, значить, конституційного експерименту, який я проводив, це вже місяць пройшов по тому, коли працівники поліції охорони і працівники поліції з грубими порушеннями законодавства витягнули мене за руки з цього приміщення. Значить, в мене є зараз рішення суду, я виграв суд стосовно їхніх дій. Значить, ось дивіться, я викладаю вам текст суду. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте повністю весь матеріал. Там їх скільки там, шістнадцять сторінок. Кому цікаво, дивіться. Значить, суд виніс рішення про те, що в дії, дії працівників, значить, служби охорони були безпідставними, тому що відсутній склад злочину і сама подія відсутня. Що це означає, любий юрист вам, значить, пояснить. Це означає, що працівник поліції, не маючи ніяких підстав, безпідставно застосував силу і витягнув громадянина, власника своєї держави на вулицю, причинивши йому легкі тілесні. З приводу цього буде, значить, догана і, значить, направлені матеріали до бюро розслідування в Полтаві, місто Полтава є таке. Це Державне бюро розслідування. Раніше цим займалась прокуратура, але прокуратура зараз орган никакой, как говорится. Вот. Ну, надіюсь, може цей Д Б Р щось е, накопає. Це попереду. Зараз іще цікавим моментом, що я подав, значить, скаргу на дії комісії адміністративної, яка також, ви бачили в попередніх моїх відео, вела себе протиправно, навіть своє ж власне положення <laughs> порушила. Значить, ви все бачили, гоп-стоп комісія вона називається, Куп'янської міської ради. Кому цікаво, передивіться, значить, на каналі є цей матеріал. Вот, тобто невеличкими кроп-, кроками, невеличкими, значить, перебіжками <laughs> двигаємося до попереду. Вот. Я просто хотів підтримати своїм оцим невеличким відео, хотів підтримати тих людей, які значить, розчаровуються. Розчаровуються в тому, що все погано, значить, нема ніяких перспектив, там повний безпреділ. Ну, він правда безпреділ, ну це я вважаю доки, доки безпреділ, доки ми, як власники своєї держави, не почнемо кожен на своєму місці, конкретно кожен в своєму житті наводити лад. Тому я вас підтримую, не пускайте руки, виграти суд можливо. Судді, якщо ви дієте згідно законодавства, якщо ви розумієте свої права, якщо ви вмієте їх гідно захищати, судді виносять об'єктивне рішення. Не за гроші, а, мабуть, тому що судді також люди, і вони розуміють, що нам треба жити краще, нам жити в одній країні. І якщо вже почалися реформи, якщо вже почалися такі зміни в суспільстві, то тим чи іншим чином вони також являються частиною нашого суспільства. Тому я думаю, що судді, якщо на вашій стороні правда і в ваших діях немає якогось, якогось інтересу, а ви дієте заради майбутнього своєї держави, вони обов'язково вас, я думаю, будуть, ну, не вас підтримувати, вони просто будуть виносити об'єктивні рішення. Тому хочу ще раз сказати, не втрачайте надію, боріться, не здавайтесь, відстоюйте свої права, допомагайте іншим, хто поряд з вами, це також робити. І перемога, перемога буде за правдою. От. Так що до наступної зустрічі. Я наступне відео постараюсь максимально швидко виложити. Там дуже багато цікавого. Матеріалу назбиралося багато. Як кажуть, підписуйтесь на наш канал, громинфо він називається, хто не в курсі ще. Щоб бути в курсі подій, того, що відбувається. Все, до зустрічі у наступному відео.